Куди поділась куля з площі борцям за волю і незалежність по вулиці Героїв Небесної Сотні? Як пояснила начальниця благоустрою та екології міста Альона Колотницька, сріблясту конструкцію вирішили зняти для ремонту, адже фахівці помітили, що вона хитається. Як виявилось, причиною стало те, що сфера відійшла від стержня, на якому була закріплена. Невдовзі об'єкт повернуть на своє місце. Нагадаю, площу по вулиці Героїв Небесної Сотні мають реконструювати до липня наступного року, і на це витратять з міського бюджету майже 7 мільйонів 200 тисяч гривень.
Ми бачимо зараз на цій площі більше благоустрій площі, а саме інформаційне і наповнення відсутнє, тому люди вважають, що це якась цікавинка або якась іграшка. І зараз саме цим тендером передбачено наповнення площі змістом. Чого іменно це площа борців за незалежність України? Тут будуть інформаційні стенди, тут будуть лавки з тезами. Ну, тобто вже це буде вже площадь, яка буде заставляти задумуватися людей, а не просто стоять фотографуватися біля шарика, як всі говорять. Зараз все закоплюється, закоплюється, потім будуть монтажні роботи, якщо у нас не будуть якісь там форс-мажори в виді стихійних якихось лих. І в наступному році нам тільки доведеться купити цей інформаційний екран і зробити програмне забезпечення, тобто кожен вже може долучитися, чим наповнить змістом саме коли буде екран стоять.